1 січня о 7 ранку Україна зупиняє транзит російського газу, оскільки спливає п'ятирічний контракт. Про це на годині запитань до уряду у Верховній Раді сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це позиція і уряду, і президента України. Водночас, за словами Шмигаля, відновлення транзиту буде можливе на запит Європейської комісії, але не російського газу. Які є альтернативи російському паливу, хто закликає зберегти транзит з Росії і до чого призведе його повне припинення? Дар'я Сидоренко розбиралася.
Понад півстоліття Україна була головним транзитером російського газу до європейських країн. Відколи у 1960-х роках запрацювала на повну газотранспортна система. Проте після газової війни між українським «Нафтогазом» і російським «Газпромом» у 2009 році обсяги транзиту почали скорочуватися. Від 2019 року транзит здійснювався за контрактом на 5 років, який передбачав мінімальний гарантований обсяг прокачки газу. Термін його дії спливає наприкінці цього року. І продовжувати його Україна не буде, повідомив президент Зеленський під час нещодавної прес-конференції у Брюсселі.
До тотальних санкцій проти.
Та додав, Україна готова розглянути транзит природного газу, якщо він буде не російським.
Якщо європейська країна готова отримувати газ і не сплачувати ці гроші в Росію до закінчення війни, можна думати.
Ряд європейських компаній та груп з Австрії, Чехії, Угорщини, Італії та Словаччини днями звернулися у Європейську комісію із закликом підтримати збереження транзиту газу через Україну. Транзитувати в Європу азербайджанський газ через Україну пропонував влітку президент країни Ільхам Алієв. Однак в Азербайджану немає необхідного запасу власних ресурсів, розповів Володимир Омельченко.
Ця схема не працює, може працювати лише з однією мовою. Це коли азербайджанська, наприклад, компанія «Сокар» укладає контракт з російським «Газпромом» на території Росії, а потім здійснює реекспорт через Україну транзитом в Європу.
Російський президент Путін також заявив, контракт на транзит Україною не продовжуватимуть і «Газпром» переживе це рішення. За даними платформи прозорості оператора ГТС України, Росія транзитувала через Україну до Європи 147 мільярдів кубометрів газу від 2020 року до нині. Під час повномасштабного вторгнення обсяг транзиту впав майже вдвічі порівняно з 2021 роком і становив в середньому близько 15 мільярдів кубометрів на рік.
Ми заробляємо на цьому Близько 1 мільярда євро на транзиті газу і нафти. Що стосується Росії, то вона заробляє десь на рік близько 11 мільярдів євро. Тобто вона вже за роки, ну, ці роки, які триває війна, заробила, ну, більше 25 мільярдів євро.
Газу власного видобутку вистачає для забезпечення обсягів споживання. А припинення транзиту не вплине на постачання газу українцям, каже директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Ми вже більше 2 років працюємо в абсолютно ізольованому режимі, і фактично ця єдина ланка газогону, яка все ще транспортує, вона не впливає на постачання газу українцям.
Натомість співзасновник Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук каже, нульовий транзит призведе до падіння тиску у трубах, який потрібен, щоб газ доходив до споживачів в усіх куточках країни.
Якщо ми втрачаємо транзит газу, тобто той певний обсяг газу, який йде через нашу систему, і дозволяє створювати відповідний тиск на компресорних станціях, той газ не зможе потрапляти до цих споживачів. Для цього потрібно буде будувати додаткові компресорні станції і спалювати більше технічного газу.
Минулого місяця національний регулятор схвалив зростання тарифів на транспортування газу у 4,5 рази на наступні 5 років. Нові тарифи обґрунтували припиненням транзиту газу. Таке підвищення спричинить падіння обсягів видобутку газу, розповів виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України.
Збільшення тарифів, воно в першу чергу вплине на вартість газу в комерційному сегменті, тобто для промисловості. Водночас, з урахуванням діючого мораторію на підвищення тарифів для населення, населення не відчує цих тарифів. Промисловість буде змушена підвищувати вартість своєї продукції, яку вона виробляє, яка в тому числі купується побутовими споживачами, тобто населенням України. Відповідно, це підвищить інфляцію.
Україна готова припинити транзит російського газу з 1 січня, розповів міністр енергетики Герман Галущенко під час форуму в Берліні тиждень тому. За його словами, цьогоріч провели ряд стрес-тестів для газотранспортної системи, аби перевірити, як вона буде працювати при нульовому транзиті. Дар'я Сидоренко, Суспільне новини.